Кожного разу нового дня, нового місяця, нового року ми ставимо собі якусь одну ціль, яку думаємо, що от прийде це число, ми її точно виконаємо. Наприклад, як вести блог. Дуже часто ми її відкладаємо, там проходить півроку, думаю, ну ладно, з нового року почну, чи з нового місяця. І так воно тягнеться. Якщо це все про тебе, то сьогоднішнє відео, я думаю, must have для тебе, як ж почати, власне, в цьому 2026 році. Не дарма це відео виходить саме 1 січня, щоб ти занотувала ці всі пунктики і пішла діяти. І вже цього року точно не закинула блог чи якусь свою справу, яку ти давно вже хотіла втілити в життя, але і далі її відкладаєш. Але давай спочатку познайомимося. Мене звати Аня, вже більше 5 років в маркетингу, також займаюся розвитком особистих брендів. Запустила за минулий рік аж цілих 2 своїх наставництва. І вже в березні планую третій потік. Тому, якщо тобі це відгукується, анкета за посиланням нижче. А також ти можеш підписатися на мене на Instagram. Я зараз йду врешті до своєї цілі, яку також відкладала з минулого року 5 тисяч підписників. Хочу осягнути до кінця цього року 10, але собі, щоб не ставити якусь дуже масштабні цілі, я вирішила поставити 5 тисяч, але думаю, 10 теж осягну цього року. І в мене тут про маркетинг, про особистий бренд, про дисципліну. А YouTube насправді більше це така моя віддушина, моє хобі, де я можу поговорити з вами в більш довшому форматі. Отже, закінчуємо. Я знаю по собі, багато хто має ціль, має бажання, можна сказати, навіть мрію почати вести блог, але чомусь з різних причин закидає його. Зараз не поглиблюємося у різні фактори, наприклад, як боюся говорити на камеру, чи там боюся, що скажуть про мене інші. Зараз ми трошки від цього відійдемо, це також впливає на це, але я зараз хочу сказати конкретні кроки, які можуть нам допомогти. Не плануєш розвивати блог, але в тебе якась є ціль, і ти її з року в рік переписуєш. Я думаю, тобі це відео також допоможе і дасть відповіді, чому ж ти не досягаєш тих цілей. На своєму прикладі, як мені ж вдалося врешті почати вести блог, бо насправді я про блог мріяла дуже і дуже давно, мені здається, ще з дитинства. Проте були деякі нюанси, наприклад, власне, як думка оточуючих. Я весь час думала, що ось почну, коли переїду в інше місто, в іншу країну, нічого з цього не сталося. Я думала, переїду в Варшаву, буде багато цікавих ідей, зйомок, цього не сталося, поки я не вернулась назад в маленьке місто, де немає нікого. Коли я залишилась ні з чим, і я зрозуміла, що мені треба клієнти, мені треба щось робити, але все рівно, навіть коли я почала вести блог, ще десь півроку, можливо, навіть трошки більше, я випадала з нього, це було нерегулярно, і так реально, нормально я почала вести блог саме у 2025 році, січень-лютий. Що би я вам радила? Першочергово, чи я працюю з клієнтами, чи я працюю з особистими брендами, я завжди кажу, яка твоя ціль ведення блогу. Твоя ціль може бути якась не пов'язана, знаєте, там з масштабом, запустити курс, тебе може бути проста твоя ціль.
Але вона має бути, по-перше, твоя, вона має тебе драйвити. Що я маю на увазі? Дуже часто нам суспільство нав'язують якісь свої цілі. До прикладу, там, мати останній айфон, хоча тобі з андроїдом окей, чи там їздити відпочивати на Мальдіви условно, кожного року відпочивати. Хоча, наприклад, твоя зона комфорту, тобі нормально, наприклад, раз на рік їздити, а не кожного, наприклад, сезону. Дуже часто нам суспільство нав'язують різні кліше, які хочуть, щоб ми мали, ну це також пов'язано трошки із маркетингом. Інколи наші істинні цілі можуть трансформуватися, прогинатися під цілі суспільства. Що я маю на увазі? Наприклад, ми хочемо вести блог для себе, але нам там кажуть, ти можеш заробляти, і така, да, я хочу заробляти, але воно тебе не драйвить. Тому першочергово подумай, прям сядь, подумай, зупини це відео, тако закрий очі і вдихни, видихни і подумай, чому насправді ти хочеш вести блог? Що за цим стоїть? Можливо, це якесь визнання. Можливо, ти хочеш закрити якісь свої незакриті гештальти з дитинства, тобі було мало уваги, і ти зараз їх хочеш отримати. Або ж це можуть бути гроші, ти просто банально хочеш заробити в блозі. І це нормально. Просто потрібно реально зрозуміти, яка твоя ціль. Як варіант, ти також можеш собі візуалізувати свій блог і те, як ти його хочеш вести і що ти хочеш отримати завдяки блогу. Я даю, до речі, таке завдання також своїм дівчатам на наставництві. Ти, по-перше, виключаєшся. Ти виділяєш 2-3 години на те, щоб знайти картинки, які будуть описувати той внутрішній стан, який ти будеш мати, коли ти будеш вести свій блог. Ти починаєш якби дивитися, надихатися тим, що ти хочеш робити, точніше через блог, візуально ставити якісь там пунктики, орієнтири, по чому ти вже будеш розуміти, що для тебе є блог, чому ти його хочеш вести, яка твоя ціль. Другий пункт – це інколи, коли ми ставимо собі якісь цілі, ми такі, всьо, я змотивована, я піду, буду все робити. Це я прям така. І типа, ти собі пишеш максимум, я буду 3 рілса в день знімати, там 2 поста викладати. І потім ти такий, в такій, можна сказати, гонці, в такому адреналіні, робиш, робиш, там перші декілька днів, максимум тиждень, і потім всьо. Потім ти видихаєш, і потім ти випадаєш на декілька тижнів. Насправді мотивація – це непогано, це дуже класно, воно нас драйвить, воно дає поштовх діяти, але мотивація працює лише в короткостроковій перспективі. В довгостроковій перспективі в нас працює дисципліна. Я дуже вас прошу, зараз 1 січня, всі заряджені, всі хочуть щось робити, але видихни, не накидати на себе багато всього, щоб пізніше просто не вигоріти. Третій наш пункт – оцінити наші активи, оцінити, наскільки ти можеш вкладатися у контент. Ти йдеш на роботу, ти працюєш, наприклад, в офісі, чи працюєш десь інше, або навіть ти на фрілансі, і в тебе там декілька проєктів, ти маєш оцінити здраво, скільки реально часу ти можеш виділяти на блог. Що якщо ми ставимо собі якісь захмарні очікування, навіть якщо ми їх виконуємо перші декілька днів, далі спадає якби трошки планка, далі вже є робота, то сьо. І ти розумієш, що ти не встигаєш, потім ти себе заганяєш в угол, сама себе гнобиш, тобто ти з собою робиш ще гірше, ніж би з тобою хтось інший поступив.
І все, і потім ти закриваєшся і відкладаєш блог знов на якусь енну кількість часу. Тому тут варто, по-перше, поставити реалістичні, знаєте, такі цілі, орієнтири, оцінити свій ресурс. Якщо ти давно вже не вела блог, почни раз в тиждень викладати рілс. Це працює більше в довгострокову перспективу. Дисципліна, знаєте, дисципліна, навіть маленькі дії працюють більше в довгострокову перспективу, тому краще малими кроками, але впевненими, ніж одразу метр шагаєш і потім треба видихнути, відпочити. А четвертий пункт, який я би порадила, це, напевно, для тривожників, хоча я до себе до таких не відношу, але я це відчуваю, це писати контент-план, робити хоча б плюс-мінус мітки собі, що має бути. Я тільки що годину назад писала собі, прописувала, що в мене має бути на Ютубі, через те, що я не писала раніше контент-план на Ютуб. Типу, знаєте, а буде і буде. Я хочу в цьому році також більш, знаєте, зайнятися своєю сторінкою в Ютуб. І я для себе також, ну, типу, я така кожного тижня буду така: ні-ні, Аня, давай хоча б 2 рілса в місяць, буде ідеально. Зможеш більше, буде класно. Не зможеш більше, ну, ти виконала свою, якби, планочку, яку ти собі ставила. Поставте собі якусь планочку, наприклад, один рілс в тиждень. Виконала 2 рілса, все, ти прям умнічка, молодець. Навіщо писати контент-план? По-перше, ти не тримаєш всі думки в голові, все, що ти там хотіла показати, розповісти ідеї, а виносиш це в нотатки, не знаю, де ви робите, в Notion. До речі, я буду на 9 січня, на своє день народження, продавати свій контент-план. Це буде урок по контент-плану з моїм контент-планом. Зараз тут десь буде показ того, як це виглядає. Я його створювала під себе. Можна також його транскрибувати під себе, як вам там зручно. Скажу чесно, цей контент-план, я його не бачила ніде раніше, я дівчатам даю на навчання, тільки дівчата отримують мої на навчання і все. Тому, якщо тобі буде цікаво, підписуйся, чекай 9 січня і отримаєш контент-план. Писати контент-план, по-перше, ти розумієш, що коли тебе очікує, немає цієї тривожності, бо я, от, наприклад, навіть як я маю багато ідей всього, по-перше, ти вивільняєш голову, а по-друге, я така, я не знаю, така якби аля паніка, я не знаю, як це вам описати, але така тривожність в мене просинається, типу, ідеї є, навіть якщо вони в контент-план написані, да, але я не розумію, коли я це маю постити. І ти і хочеш, і не знаєш як, і коли я зараз собі запланувала на декілька місяців контент, я така, а, все, можна видихнути. Бо того, що як не крути, є якісь свята, є ще щось, що ти і хочеш до цього підготуватися, але тобі треба якби завчасно до цього підготуватися. І логічно буде прописати це в контент-плані. І тепер я розумію, також дуже важливо в контент-плані ти маєш орієнтири, що коли ти постиш. Наприклад, по-любому в тебе є якась експертність в блозі, чи лайв, чи загалом розважальні відео. Ти бачиш, коли який контент в тебе є. Тобто, щоб не перегрузити тим самим сторінку, наприклад, тільки розважальні відео, або тільки, наприклад, лайф, або тільки експертність. І тим самим, наприклад, якщо ми будемо перегинати з однієї із сторін, людям не буде цікаво. Вони будуть, наприклад, смішні відео, вони будуть дивитися певний час, потім все. Або ж, наприклад, ти перегинаєш дуже палку з експертністю, і до тебе будуть приходити лише експерти, котрі з твоєї ніші, а тобі ж треба залучити клієнтів, продати клієнтам. Тобто також тут треба не перегинати. Кажу, що Брунчик спить. Я кажу дівчатам на навчанні, ми не можемо показати все своє життя. Я кажу дівчатам на навчанні, ми не можемо показати все своє життя в блозі, і навіть дехто не хоче. Тому що наше життя, воно досить, навіть за один день, воно досить масштабне. І його все вмістити не буде можливості. Тому ми виділяємо те, що ми хочемо показувати, і те показуємо. І тим самим люди прогріваються до нас як до особистостей, до експертів. Так? Що ще варто мати, окрім контент-плану? Нам потрібно мати наш банк ідей. Немає ресурсу, нема настрою, не знаю, що знімати, а в нас вже є банк ідей, який ми собі зберегли, де маємо, наприклад, такі ідеї, які би могли відзняти. Що таке банк ідей? Це, власне, там, наприклад, рілси ви собі зберігаєте, або просто до вас якась прийшла думка, і ви така, о, класно, треба буде це якось показати в блозі, але, типу, зараз не на часі. А пізніше, коли у вас, власне, немає що показати, або ви не знаєте, або у вас щось закінчились ідеї, ви заходите в цей банк ідей, надихаєтесь, берете, що ви хочете. І останній наш пункт, це п'ятий. Треба відпочивати. Знаєте, я така людина, котра, якщо за щось береться, все. Типу, працюю, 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 і потім все, оп, і треба відпочити, і в мене організм просто захворіває, щоб я просто видихнула і відпочила. Це дуже погано. Ми не помічаємо, як може проходити життя, або ми просто не помічаємо саме свій емоційний стан. Якщо ми відчуваємо, що я зараз не вивожу, краще дати собі декілька днів відпочинку, навіть не кажу один, а декілька, два, три, навіть тиждень. І через тиждень ти повернешся, але це має бути якісний відпочинок, щоб апгрейднутися, обновитися і війти з новими силами, наприклад, в той же блог. Прям дасте собі тиждень реального класного відпочинку, у вас мозок обновиться, у вас буде багато цікавих тем, щоб показати, щоб поділитися в блозі. Вот, тому краще дати собі видихнути і потім вернутися. Але тут важливо, щоб ваша відпустка не затягнулася на 1, 2, 3 місяці і довше, і потім знову випадете з блогу, і потім не будете знати, як повернутися у блог. Я хотіла вже закінчувати відео і згадала ще один важливий пункт, який тут собі не прописувала, але це, певно, шостий пункт, ми його занотуємо як краще зробити на 80%, ніж на 100%. І це нормально. В Instagram дуже швидко споживач споживає якби контент, і він не буститься, знаєте, як на інших, наприклад, площадках чи на YouTube. Бо на YouTube це більш довгий формат, а Instagram – це досить така швидка площадка. Якщо ви будете сидіти над одним постом, родити його там, вилизувати декілька годин, то ви вже не захочете його постити. Ви, по-перше, у вас вже буде замилене око, бо ви його нон-стоп бачили, да? Тим паче, якщо ви робите його декілька днів. По-друге, вам здавається, що це нікому не цікаво. По-третє, що воно тут недопрацьовано, а можливо тут краще. Клієнти не будуть до кінця знати, що ви там використали, да? І ти витратиш менше часу. Типу, ти можеш його зробити за годину-два, а потім ще 5 годин будеш дивитися, що тут не так. А можеш просто зробити і виставити, і все. І це нормально. Так само дуже часто, наприклад, пост чи рілс, котрий нам не подобається, він залітає або, наприклад, заходить на аудиторію, і аудиторія лайкає, їй подобається. Тому це також пунктик вам. І мені ще одна ідея прийшла, це сьомий пункт, певно, Це не порівнюй себе з іншими. Ти ніколи не знаєш, що стоїть за кадром. Коли ми гонимося за гарною картинкою, за гарними рілсами, динамічними, зазвичай на початку шляху ми це все робимо самі. І на тих, на кого ми рівняємося, в них вже є якась команда, навіть помічник, якому вони це делегують. І це нормально, це такий звичайний ріст людей. Не можемо туди дотягнутися, бо того, що в нас зовсім інший рівень. І це нормально. Тобі потрібно лише порівнювати себе з самою попередньою. Яка ти була місяць назад? Що ти вміла місяць назад, чи рік назад, чи на початку своєї професії? Повір, ріст є, лише потрібно порівнювати з собою. Тоді ти будеш бачити реальні зміни, будеш бачити реальний ріст і не будеш, знаєш, так аж дуже сильно демотивуватися. Всьому потрібно час. Ми працюємо на велику дистанцію, а не на коротку, маленькими кроками, але впевненими, ніж одразу пробігти метр і потім видихнутися. Загалом це все. Рада, що була тут, що дослухала до кінця. У мене в Instagram стартує зараз декілька днів моїх порад по блогу. Це буде такий адвент, але після Нового року. Там буде реально дуже багато класних порад, які можна вже буде використовувати, адже пам'ятаємо, січень – це золотий місяць на контент. Тобто в січні найкращі алгоритми працюють, тому якщо ти довго задумувалася, вже випиши ці пункти, що я тобі сказала. Основне – це, звісно, ціль, бо від цілі ми будемо відходити і думати, який контент ми будемо створювати. І підписуйся до мене в Instagram, також підписуйся в Telegram, я там ділюся ще більше своїм життям, якимись порадами, і там, до речі, дуже часто я ділюся корисними файликами. Всіх люблю! Побачимося в наступному відео. Сподіваюся, ваш новий рік прекрасний. Ви замотивовані на ще один найпрекрасніший рік у вашому житті. Всім пока!